Маленький філософ, який увібрав мудрість своїх давніх пращурів, що навчився розуміти і приймати життя у всіх його проявах. Чихуахуа. Його предки жили біля сучасної Мексики ще в дев'ятому-десятому століттях нашої ери. Це найменший собака-компаньйон у світі, що входить до топ десяти найбільш популярних порід у світі. Говорячи про породу чихуахуа, думки часто розходяться. Одні стверджують, що це лагідні, енергійні собаки, які всюди прямують за господарем. Інші, що чихуахуа здатні виявити агресію, гавкати і навіть кусатися. У стандарті породи та у відгуках переважної більшості власників цей факт не простежується. Але стверджувати, що всі собаки схожі між собою, теж неправильно. Зазвичай чихи дуже контактні, сміливі та чуйні. Якщо господар у настрої, собака буде весело запрошувати його до гри та заражатиме позитивом. Якщо засмучений чи втомився після важкого дня, спокійно ляже біля ніг і навіть не попроситься на прогулянку. Проте будь-яка поведінка – результат соціалізації та виховання. Чихуахуа – собака одного хазяїна. Однак це не означає, що вихованець не любитиме інших членів сім'ї. Зазвичай тварина ставиться до всіх домашніх із ніжністю. Але тільки в тому випадку, якщо отримує її у відповідь. Контактні та емоційні – чихуахуа – справжні компаньйони. Тварина супроводжує господаря всюди – на пробіжці, за обідом у кафе і навіть у подорожах. Завдяки малій вазі тварину можна брати до кабіни літака, що багато в чому визначає можливість транспортування вихованця на далекій відстані. Всупереч поширеному переконанню, виховані чихуахуа не гавкають, тому брати їх у громадські місця безпечно. Собака поводитиметься тихо і нікого не потурбує. Якщо ж вихованець гавкає на людей і поводиться неспокійно, ймовірно, справа в недостатній соціалізації або проблемах зі здоров'ям. У собак цієї породи є потяг до маніпуляції. Чихуахуа розумні і швидко розуміють, де можна схитрувати і досягти бажаного в обхід волі господаря. Наприклад, собака може відмовитися від несмачної, на його думку, їжі та випрошувати замість неї ласощі. У хід йде образа і навіть залишення калюж у недозволеному місці. Незважаючи на невеликий зріст і тендітну статуру, ця порода вважає себе охоронцем. Чихуахуа з безстрашністю кидається захищати господаря, що нерідко сприймається як невмотивована агресія чи нестійкість психіки. Щоб позбутися занепокоєння, побачивши чужих людей, частіше запрошуйте в будинок гостей і не обмежуйте вихованця в прогулянках у людних парках. Поки це щеня, гуляйте тихими дворами з одним-двома випадковими перехожими, але в міру дорослішання обов'язково переміщайтеся у людні місця та на собачі майданчики.
Чихуахуа може бути дуже товариськими. Собака не ділить родичів на великих та дрібних, тому може з безстрашністю підбігати до дога чи вовкодава і навіть запросити їх до гри. Щоб знизити ризик зооагресії з боку великих порід, спілкування з родичами має бути контрольованими. Не дозволяйте вихованцю вільно підходити до будь-якої зустрічної собаки. При виборі партнерів для гри звертайте увагу на карликові породи, наприклад, мопсів чи левреток. Будьте обережні, якщо заводите чихуахуа у сім'ю з дітьми дошкільного віку. Через тендітну статуру собака вразливий при падінні з висоти, а впустити юркого цуценя дуже просто. Представники цієї породи дуже самолюбні, тому на неповажне до себе ставлення відповідають холодною зневагою. Власних господарів ці мексиканські амігос люблять до божевілля. Все, що собака не робив би у присутності власника, він робить це тільки з однією метою – отримати його схвалення. Пристрасна любов до господаря супроводжується не менш сильними ревнощами. У більшості особин спостерігається гостра потреба у створенні свого притулку. Зокрема, чихуахуа здатні за лічені секунди спорудити собі лігво з диванного пледу чи випадково забутої футболки. Зазвичай собака влаштовує в них подобу нори, в яку забирається, щоб сховатися від зовнішнього світу та спокійно поміркувати. Незважаючи на більш ніж скромні габарити, собаки вважаються запеклими задирками. Розсердити чихуахуа досить просто. При одному погляді на чихуахуа їх хочеться постійно тискати, але аж ніяк не дресирувати. Проте відмова від навчання тварини – серйозна помилка. Оптимальний вік для початку тренувань – два-три місяці. До цього моменту щенята вже здатні опанувати комплекс найпростіших команд на кшталт «фу» та «місце». Дресирування чихуахуа спрямоване насамперед на соціалізацію собаки та його вихованню. Чихуахуа – здібні учні. Їх можна навчити різним трюкам. Звичайно, без прояву впертості з боку вихованця справа не обійдеться. Тож доведеться заздалегідь запастися терпінням та улюбленими ласощами. За промахи, допущені під час тренування, малюкові можна зробити зауваження. Як правило, цуценята швидко розуміють, за що їх звітують, і виправляються. Категорично неприпустимі критика та фізичне насильство. Чихуахуа порівняно невибагливі собаки, які легко звикають як до життя в малогабаритній квартирі, так і в елітному особняку. Проте попрацювати над облаштуванням окремого куточку для чотирилапого новосела все ж таки доведеться. Зокрема, цуценяті необхідно придбати комфортну лежанку або будиночок, в якому він мав би можливість залишитися наодинці з власними думками. Миска для їжі повинна відповідати габаритам тварині, як і іграшки, що купуються для нього. Оскільки представники цієї породи відрізняються тендітною статурою, слідкувати за ними доведеться постійно. Навіть простий стрибок з дивана або випадково перекинута ваза може стати для собаки причиною серйозних переломів.
У міжсезонні та взимку чихуахуа сильно мерзнуть, тому утеплені попони-комбінезони будуть дуже доречними. Крім того, через природну цікавість маленькі мексиканці часто гризуть дрібні предмети. Відповідно, побутову хімію від них варто ховати подалі, так само як взуття та електропроводи. Собаки чихуахуа вважаються довгожителями. При правильному догляді та харчуванні тварина може дожити до двадцяти років. Однак, як і інші представники карликових порід, собака схильна до утворення зубного каменю, харчової алергії та проблем із суглобами. Також представники породи народжуються з незагойним джерельцем. При цьому здоров'я повнорозмірних собак вважається міцнішим. Саме їх використовують у племінній роботі. У той час як міні-чихуахуа народжуються рідко, а більшість вагітностей закінчується кесаревим розтином. Кому підходить порода чихуахуа? Любителям повалятися на дивані. Чихуахуа чудово почуваються вдома, а потребу справляють у лоточок або на пелюшку. Звичайно, свіже повітря їм не завадить, але у дощову, холодну та вітряну погоду з ним гуляти не обов'язково. Люди похилого віку відмінно справляються з невеличкими собачками. На прогулянці він не втече від літньої людини, а вдома подарує самотньому старенькому або старенькій ласку і увагу. Представниці прекрасної статі, особливо ті, які люблять виходити у світ, можуть брати чихуахуа із собою. Навряд чи ви бачили в музеї, ресторані чи театрі даму з лабрадором чи бульдогом, а дамочок із собачками у сумочці зустрічати могли. Чихи – одна з порід, яка дарує своїм господаркам можливість спільного виходу у світ. Міні-вихованці вмістяться навіть у маленькій дамській сумочці і, найголовніше, абсолютно спокійно переносять такі заходи. Порода погано переносить самотність. Ті, хто їде на роботу на першій електричці, а повертається на останній, не зможуть приділити вихованцеві стільки уваги, скільки йому потрібно. Тому заводити чотирилапого цієї породи не варто людям із таким способом життя. Якщо собака заводиться як компаньйон для щоденних занять спортом, чихуахуа – поганий вибір. У негоду та взимку прогулянки чихам протипоказані. Та й з повідцем собачки ходять погано. Любителям фітнесу треба вибирати собак іншої породи.